Просто не могла не показати, скільки я роблю зазвичай е, закуски на перекус з куриних грудок. Ну, тобто джерки, сушені джерки. Це куряча грудка. От, вона порізана слайсами, чоловік ріже. Потім я отак виклала слой, посолила трошки цукру, можна без цукру, чесничку, перчику, от, можна залити соєвим соусом, ну, тобто трошечки так гарненько присолить. Не пересоліть, бо вона ж половину буде усихати навіть більше, щоб не, не було дуже солене. Можна червоного перчику і чесничку обов'язково, аромат тоді взагалі класний. Ставимо в холодильник десь на два дні і потім в дегідратор, в сушарку або приоткрита духовочка, дуже такий повільний вогонь. І, ну, і підсушити. По мірі того, як воно підсихає, я міняю піддони, там, де вже висохло, збираю в пакет або можна в банку, там в пластмасовий судочок. От, і ось такі джерки ми на протязі дня, як перекус, їмо, дуже смачно, класно, і діти люблять. От, і ми їмо. По-перше, я додаю ще нітритну соль, щоб, ну, на всякий випадок трошки нітритної солі посолила, трошки звичайної солі. Тут самі звичайні спеції, чесничок, звичайна свіжа куряча грудка гарної якості. От, можна там індичку, от, якщо боїтесь. І от саме курина грудка або індичка, або, ну от і все, воно саме смачне, тому що говядина не дуже мені подобається, свинина взагалі не раджу таким чином готувати, треба все ж таки більш термічно обробляти. Мені так здається. От. А риба мені не сподобалась, робила червону рибу таким чином, мені не дуже, щось не дуже. От. І класно. От я раз придбала, заготовила, два дні воно постояла, потім виклала, підсушила, і ми їмо десь тиждень оці от потрошку тягаємо. Не хочеться ні ковбаси магазинної, знаєте, воно перебиває, от, заміняє все це. І економно, і більш корисно, мені здається. От, покажу пізніше вже в дегідраторі, ну і або як висохне. Всі знають, що це таке.
А ось джерки через три дні, ну майже три дні. Два дні вони стояли у холодильнику, маринувалися, тобто в судочках, от, спеціях, солі, чесничок. А вчора ввечері, перед тим, як лягати спати, ми з Тімурчиком розклали їх гарненько на піддони. Шість піддонів вийшло повністю, весь дегідратор загружений. Це десь три кілограма м'яса.
курячої грудки. От, і сушилося воно в мене на шістдесят градусів, шістдесят градусів десять годин. Зараз я зменшила, поставила п'ятдесят градусів і ще дві годинки. Чому? Бо через десять годин дуже так товсто були деякі кусочки нарізані, і верхні два піддони не досушилися. Я їх поміняла місцями, поставила верхні донизу і поставила ще на дві годинки. А так зазвичай, якщо ви тоненько наріжете, то десять годин, тобто ніч, буде достатньо. На шістдесят градусів, ну п'ятдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят. Я поставила вчора на шістдесят градусів, зараз вже трошки зменшила. І все. І красота ням-нямочка готова. Не знаю, як хто, я їх дуже-дуже сильно полюбляю. От, в дитинстві я як сімечки їла сушену в'ялену рибку, а зараз чогось мені рибку не хочеться, а от ось таку курячу грудку я дуже полюбляю. А особливо біля телевізора, а ось так присісти, та навіть, я ж кажу, я її навіть з кавою їм оцю грудку, <laughs> тобто дуже подобається. А в магазині у нас куряча грудка приблизно до ста сімдесяти гривень за кілограм. А якщо купляти такі джерки, то е, там, ну, напевно, до тисячі, так, кілограм. Я вже точно не скажу, давно не купляла. Але їх продають маленькі такі пакетики, там три, три, три такі слайсики, і це дуже дорого. Ну, тобто виходить як мінімум в два рази дешевше, це точно. От, я їх фасую по пакетиках і ховаю <laughs> десь подалі в тумбочку від дітей, видаю потрошку, тому що вони будуть їсти, їсти, їсти. От, їм скільки дай, стільки вони з'їдять. Сьогодні ще приїде Нікітка від бабушки, від бабусі на вихідні до нас. От, е, у мене старший син навчається теж онлайн, він з бабусею живе, ну тут поряд з нами, він їздить коли хоче. А Тімурчик завжди тут з нами. От, і тому він дуже їх полюбляє, я якраз підгадала так, щоб до його приїзду вони були готові. Але треба, от він скоро під'їде вже, треба м, зараз їх трошки пофасувати, бо якщо він побачить їх, скільки їх, то це все, сьогодні їх всіх не буде. <laughs> Надо хоч на два дня розтягнути. От, а бажано, звісно, і на тиждень. Ну, подивимось. Так що ось так. Беріть собі на заміточку. Хто ще вагався, не вагайтеся, це дуже просто.
Саме складне — це її нарізати, але ну, в мене ріже чоловік. Раніше я різала сама, просто сіла собі, там відео на телефоні поставила і пів годинки, і от в мене три кілограми гарненько так порізано. Просто руку кладу на грудку і ножем прорізаю під рукою, так от слайсики роблю. Взагалі-то можна і полосочками їх різати, і якимось там, я не знаю, пальчиками. Ну, як вам зручно, так і ріжте. Все. Ось таке буде в мене сьогодні відео. Сьогодні такий деньочок у нас з дощиком. Пасмурно, нічого не хочеться, тільки джерки гризти біля телевізора. Ой, що ж вона не фокусується. Курочки вже попрокидалися. Ня, не фокусується. В общем, ось так от. Це у нас кімната тут з ремонтом. Тимура буде кімната, але ще не доробили. У нас тут прям склад такий. Ось, полички чоловік зробив нещодавно, привезли. Це у нас під розсаду я готую вже. Тут ми поставимо його, я зроблю освітлення, я закрию все плівкою і буде в мене помідори. Це я потім покажу. О, а ще у нас є ялинка. У кого ще є ялинка? Сьогодні вже приберемо. Всім пока-пока.